Перебуваючи на службі, отримали виклик на службовий планшет «Грабіж».
За легендою, цього грабіжника затримали та доставили до відділку поліції. Тут його реєструють та прямують до кімнати для проведення інтерв'ю із затриманим, де розпитують як його, так і поліцейського, який доставив підозрюваного до відділку.
З метою передусім виявлення розбіжностей щодо показів поліцейського та затриманої особи.
Далі прямують до кімнати зустрічі з адвокатом та до камери тимчасового утримання.
Може утримуватися особа двадцять чотири години. Вона виглядає саме таким чином. Тут є все для того, щоб можна було повноцінно проживати, спати, відпочивати. І тут саме цікаво, що сама утримана особа, вона може контролювати температуру і поступ, доступ свіжого повітря до камери.
На кожному кроці відбувається відеофіксація, розповідає начальник управління дотримання прав людини Руслан Горяченко.
В будь-який час ви можете запитатися, що відбувалося в тому приміщенні, коли відбувалося, з ким відбувалося, і скільки часу там перебувала людина, як вона спілкувалася, як вона себе вела. І таким чином можемо забезпечити безпекове середовище як для самого поліцейського, так і для затриманої особи.
Окрім дотримання прав затриманих, важливі й умови праці правоохоронців, говорить регіональна координаторка взаємодії з громадськістю Людмила Проценко.
Ці умови, які зроблені для тих людей, наших співгромадян, які порушують наші права, вони дуже хороші. Так само хороші умови, щоб були створені для тих людей, які забезпечують нам мирне життя в нашому місті.
Як розповів Руслан Горяченко, Черкаське районне управління стало тридцять шостим підрозділом в Україні, де впровадили проект інформаційної системи. Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко, Суспільне, новини Черкаси.